Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Закінчується, дорогі браті і сестри, рік святого Йосафата. І насправді святий Йосафат – це є та постать, яка має бути для нас гордістю, та постать, якою ми маємо тішитись, радіти і бути гордими. Ну, бо не кожен нарід в світі має такого великого святого, і не кожен народ має, може приїхати до Риму, до Базиліки святого Петра і зайти на там, де спочивають мощі, нетлінні мощі святого Йосафата. А ми, дорогі браті і сестри, маємо таку можливість, таку можливість. Маємо такого великого патрона, заступника в небі. Маємо тим гордитись, пишатись і маємо знати добре його життя, і не тільки знати, але старатися наслідувати його життя. Святий Йосафат, знаємо, що він є великим святим, мучеником. Але кому він має це все завдячувати, що він став таким? Найперше, це є Господу Богу. І ще кому? Це своїй мамі. Бо якби не його мама і тато не були людьми, які любили Бога, які служили Богові святий, ми би не мали сьогодні святого Йосафата. Тому що батьки були для нього першими катехитами, батьки були для нього ті, які йому вказували дорогу до Бога, батьки були ті, які навчили його прикладу свого життя любити Бога. Це завдяки батькам святий Йосафат пізнав Бога, полюбив Бога і посвятив своє життя Господу Богу. Якщо би він жив серед батьків, які були би далекі від Бога, батьків, які не ходили би до церкви, не молились, не розказували йому про Бога доброго, люблячого, він би, дорогі браті і сестри, не зміг того Бога пізнати, полюбити і посвятити йому своє життя. Але завдяки мамі, батькові, які навчили його любити Бога, він став таким великим святим і мучеником.
І це є для нас, дорогі браті і сестри, для всіх наших родин і сімей, це є такий гарний приклад, гарний приклад, щоб ми також, кожен тато, мама, щоб ми також старалися, бо всі хочемо тільки добра своїм дітям, щоб вони були щасливі. І батьки святого Йосафата дають такий гарний приклад, що можна запровадити своїх дітей на добру дорогу, коли будемо за них молитися, коли будемо з ними часто в житті розмовляти про Бога, сідати зі своїми дітьми, брати Святе Письмо, чи катехиз, чи іншу добру книжку, і з ними вивчати і пізнавати доброго і люблячого Бога. І тоді є великий такий шанс, що ми зможемо виховати своїх дітей і поставити їх на добру дорогу. І святий Йосафат, коли вже пішов вчитися до Відня, то, живучи в місті, в якому було багато різних спокус, випробувань, святий Йосафат, дорогі браті і сестри, який мав цей добрий фундамент любові до Бога, там серед різних спокус, випробувань, він зумів зберегти своє серце чистим і зуміг зберегти Божу ласку, благодать в своєму серці і душі. Це, що є так важливе в житті кожного з нас. Це є завдання, ціль і завдання кожного з нас в нашому житті. Це є жити на щодень нашого життя в Божій ласті, Божій благодаті. Це є перше завдання кожного християнина. Певно, того, який хоче до неба, того, який хоче жити з Богом у вічності. Це є зберегти своє життя в ласті Божій. Це не є так просто, це не є так легко, але це є найважливіше в житті. І бачимо, що для того треба. Для того треба доброго християнського виховання, доброго християнського такого фундаменту, щоб мати силу, мати силу боротися проти різних спокус, різного зла в своєму житті. двадцять дев'ять років він стає священником, тридцять п'ять стає єпископом, і в сорок три роки, ще зовсім молодим, святий Йосафат віддає своє життя за Христа. В такий жорстокий спосіб В страшний спосіб, де йому, знаємо, вороги, православні, християни, так, які себе так називали, розрубали йому голову, кинули його тіло в ріку, і так закінчує своє життя святий Йосафат. Але, дорогі браті і сестри, він дивився в очі смерті. Так, так подібно святий Йосафат, як і кожен мученик, як святий Димитрій, святий Юрій чи інші, всі ті мученики, які зазнали такої жорстокої смерті, вони всі мали можливість змінити хід історії і свого життя. Бо, можливо, святий Йосафат міг сказати: добре, я буду тепер більше мовчати, я не буду вже нікого навертати, хай кожен живе собі своїм життям. Але чи святий Димитрій, наприклад, міг сказати, що я відрікаюся Христа, я буду споживати це м'ясо жертовне ідола і далі собі жити розкішно, гарно. Але ті особи, дорогі браті і сестри, навіть дивлячись, закінчили своє життя і здали іспит свого життя на відмінно. Так, вони здали іспит свого життя на відмінно. Бо коли прийшов час здати іспит, вони були готові. І, ні, і, і ніхто з них не відрікся Христа, а всі відважно і сміло засвідчили свою любов і віру до Христа. Це є дуже важливо в житті кожного із нас. Але чи це так просто і легко? Чому так багато людей колись і сьогодні відрікалися Христа і відрікаються по сьогоднішній день? І люди, а одні йдуть на мученичу смерть, а одні відрікаються Христа. В чому є причина і чому є така відмінність не раз в людському житті? Коли ми подивимося на життя святого Йосафата, чому він прийняв ту смерть і був готовий до неї, і не відрікся Христа? Тому що це є результат цілого його життя. Святий Йосафат, дорогі браті і сестри, від дитинства служив Богові, зростав в любові до Бога і молився до Господа Бога.
І коли прийшов цей час здати іспит зі свого життя, засвідчити вірність Богові, любов до Бога, то святий Йосафат не, за, не засумнівався ні в чому і був готовий, щоб віддати своє життя за Бога. Але це не відбувається так в одну мить, в один день. Це результат його щоденного життя і любові до Господа Бога. І тому, дорогі браті і сестри, якщо ми всі, кожен з нас, хочемо здати іспит свого життя на відмінно, бути вірними Богові і ніколи Бога не зрадити, то ми мусимо з вами, кожен з нас, чи то духовна особа, чи, чи будь-хто інший, так, мама, тата, дитину, хто би, яку би посаду не займав в житті, якщо ми хочемо з вами залишитися у всіх обставинах нашого життя вірними Богові і скласти іспит свого життя на відмінно, так як зробив цей святий Йосафат, то ми мусимо, дорогі браті і сестри, так само, як Йосафат, щоденно зростати в любові до Бога, щоденно молитись, щоденно робити добрі діла, щоденно зростати в любові до Бога і в любові до ближнього. Так, навіть якщо сьогодні в нас є все добре, всі живі, здорові, все є гарно, нема ніяких проблем. Для бага... Але навіть в ті дні ми повинні молитись, відвідувати храм, робити добрі діла, читати добру духовну літературу, так як робив це Йосафат, щоб колись, коли прийде час дати іспит, ми були готові до того і засвідчили свою любов до Господа Бога. Якщо ми хочемо цього, дорогі браті і сестри, то ми мусимо щоденно працювати в нашому житті. Ми рівно ж розпочинаємо час святого і Різдвяного посту. Час святого посту – це є час очікування на Спасителя світу. Ми можемо сказати, ну, але Христос вже прийшов тому дві тисячі років. Для чого нам ще очікувати на Нього і ще чекати знову, якщо Він вже є з нами? Це є правда, дорогі браті і сестри. Але є ще інша правда, сумна правда в тому, що є ще так багато тих людських душ і сердець, які Його не прийняли.
Є такі душі, є такі серця, і вони, на жаль, є і в наших родинах, і в наших сім'ях. Вони є серед наших знайомих, серед наших друзів, може сусіди, може там, де ми працюємо. І ми це прекрасно бачимо. Скільки є ще таких людських душ, сердець, родин і сімей, які, до яких, які ще не прийняли Христа до свого серця, до своєї душі. І цей піст ми жертвуємо для того, щоб ті людські, ці серця, ті душі відкрили своє серце і прийняли Бога. Прийняли Бога. Ми маємо пожертвувати цей піст за тих людей. Так, наші молитви, наші добрі діла, нашу, може, якусь жертву чи покуту ми маємо скласти в наміренні тих людей, які ще не прийняли Христа. Рівно ж цей піст, дорогі браті і сестри, є і важливим для нас, які вже прийняли Бога в своє життя. Маємо в тому наміренні молитися, щоб ми ніколи не відреклися Бога і не прогнали Його зі свого життя. Так, бо живемо серед різних багато спокус, випробувань. І ми бачимо, як людина може не раз легко відректися Бога, проміняти Бога на щось інше. Просто відкинути Бога зі, Бога зі свого життя. Це грозить кожній людині, так, яка не буде чувати над собою, яка не буде працювати щоденно над своїм духовним життям. Дуже важливо є в нашому житті, щоб ми, щоб людина жила з Богом. Чому, дорогі браті і сестри, це є важливо в житті кожної людини? Тому що та людина, яка живе з Богом, та людина є носієм миру, носієм любові, добра, злагоди, спокою. Людина, яка живе без Бога, є носієм темряви, є носій зла і є носій гріха. І та людина, яка старається провадити своє життя з Богом, Але так насправді щиро і правдиво. Бо дуже багато людей, навіть серед християн, які живемо раз подвійним життям. Але людина, яка живе насправді, яка є носієм Бога в своєму серці, в своєму душі, ця людина є ангел. Ця людина є творцем добра, миру. І жити, жити, жити з такою людиною, так, з таким чоловіком чи з такою жінкою, в серці, в душі якої мешкає Бог, це насправді, дорогі браті і сестри, є дуже важливо, і це є велике щастя. Так, це сказати собі, що моє життя не є, не, не було прожите надармо. Ні. А моє життя не було прожите надармо. А моє життя мало, має і мало велику вартість. Так, бо я прожив життя з такою достойною, благородною і чистою людиною, яка мала і має в серці Бога, біля якої я є щасливий і яка є, яка має Бога в своєму житті, в своєму серці. А скажіть, чи хтось би хотів прожити життя з пияком, так, з тою людиною, хто не любить, хто не цінить, не поважає, так, якимось деспотом, тираном, диктат іншою людиною, від якої ти не, не відчув ніколи доброго слова, не відчув якоїсь підтримки, не чув ніколи, що тобі сказали, що тебе люблять, чи інших якихось теплих, лагідних слів. І це є, дорогі браті і сестри, насправді дуже важливо між тою людиною, яка є, живе з Богом і яка не живе з Богом. Бо той є носій світла, добра, а хто є носій зла і гріха. І тому ми в часі цього святого посту молімося всі. Дитятко Боже, прийди до людських сердець, запануй в них. Це так важливо є для наших родин, сімей. Там насправді для кожного тата, мами, де, де, які виховують дітей, так, щоб Наші діти виросли на подобу святого Йосафата. Це не означає, що всі мають бути монахами, єпископами. Ні. Але це буде добрий чоловік, це буде добрий батько, добра мама чи добра жінка, добрий християнин, добрий громадянин своєї батьківщини і свого народу. Так. Бо ті люди, дорогі браті і сестри, в яких в серці немає Бога, справді це люди-носії зла. Візьмімо, наприклад, навіть Ірода, Нерона, Максиміліана, Деоклеціана, інших тих імператорів, царів, які називали себе богами. Але це були люди, які були носії, на їхніх руках Гітлер, Сталін, так, Ленін. Сьогодні знаємо тих людей, на яких, на руках яких є стільки крові, стільки вбитих невинно людей. Це люди носії зла, люди, які не прийняли Бога. І мусим, мусимо молитись, дорогі браті і сестри. А були люди, які, які прийняли Бога і які залишили після себе цей такий приємний, приємний такий, знаєте, добру таку, добрий приклад. Це був святий Миколай і інші святі, святий Антоній, і багато-багато свята Мати Тереза, і багато-багато інших святих, святий Йосафат, блаженні наші, нашого народу. Це люди, які залишили після себе світло, ясність і таку приємність, і добрий приклад. І так само і ми маємо, дорогі браті і сестри, в нашому житті. Молімося в часі цього святого посту, щоб Дитятко Боже допомогло нам зростати в любові до Нього, щоб Він наповнив наше життя добрими вчинками, ділами, так, і щоб ми випросили для тих сердець і душ, які ще не прийняли Бога, особливо для наших рідних, наших близьких, дорогих нашому серцю, щоб ми для тих людей в часі цього святого посту випросили, щоб вони відкрили своє серце, щоб коли прийде це Різдво, щоб ми були достойні побачити ті плоди за того, за кого ми молилися, за кого ми жертвували цей піст, що ця людина пішла до сповіді, примирила, помирилася з Богом, так, і порвала зі своїми гріхами. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.